У Сумах російський дрон влучив у житловий будинок. Унаслідок удару тридцятого січня загинули щонайменше восьмеро людей. Ще тринадцять отримали травми різного ступеня тяжкості. Серед них одна дитина. Як повідомив виконуючий обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар, внаслідок атаки зруйновано дев'ять квартир у багатоповерхівці. Ще один будинок зазнав значних ушкоджень. Наразі рятувальники продовжують розбирати завали, а комунальні служби працюють на відновлення електро, тепло, водо та газопостачання. Українське посольство в Ізраїлі засудило атаку, наголосивши на необхідності посилення тиску на Росію. У заяві дипломатів йдеться про те, що Росія продовжує використовувати іранські безпілотники для терору мирного населення. Росія – партнер по осі зла разом з Іраном, Хамасом та Хезболою, знову атакує невинних мирних жителів. Світ не повинен послаблювати тиск на Росію через ці терористичні акти, йдеться у заяві. Тим часом голова Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив, що держава-агресорка почала використовувати безпілотники «Шахед» із посиленою бойовою частиною до дев'яноста кілограмів вибухівки та металевими елементами – шрапнеллю. Це значно збільшує кількість жертв серед цивільного населення. Крім того, Єрмак підкреслив, що злочинці та терористи мають отримати відповідь за це. І вони її отримають. Рятувальники продовжують ліквідацію наслідків удару, а українська влада закликає міжнародну спільноту до подальшого посилення санкцій проти Росії.
Знову гаряче у Росії. Безпілотники атакували Брянську область. Росіяни стверджують, що ціллю була розподільча станція нафтопроводу «Дружба» у районі міста Новозибків. Місцеві жителі уточнили, що чули гучні вибухи в небі і знищення кількох Б П Л А. Згодом спалахнула пожежа. Вогонь було видно із сіл Мамай та Заміське. Зауважу, що уражена станція розташована майже на кордоні із Білоруссю і відіграє ключову роль у перекачуванні нафтопродуктів через трубопровід. Водночас моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що на Брянщині прилетіло не лише по станції. Супутник показав займання одразу на чотирьох ділянках. Вогонь також виник на лінійній перекачувальній диспетчерській станції вісім Ен. Разом із проміжною нафтоперекачувальною станцією Новозибків вони забезпечують поставки нафти на білоруські ен пе зе, а також транзит у Європу. Через ці станції проходить понад тридцять три мільйони тонн нафти за рік. Крім цього, полум'я зафіксували біля селища Синій Колодязь. Там горів неідентифікований об'єкт, призначення якого невідоме. Також із супутника було помітно займання на території цегельного заводу.
Відзначу, що останнім часом удари по російській нафтовій галузі суттєво посилилися. Зокрема, в силах оборони підтвердили атаку днем раніше на нафтоперекачувальну станцію Андреаполь у Тверській області. Вона є важливою складовою частиною Балтійської трубопровідної системи. На станції пошкоджено фільтраційний насосний майданчик, цистерни із присадками, стався розлив нафтопродуктів і пожежа. Росіянам навіть довелося зупинити магістральний трубопровід, яким нафта постачається до терміналу Усть-Луга у Ленінградській області. Хороші новини повідомив і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він стверджує, що росіяни змушені були зупинити роботу Новошахтинського ен пе зе у Ростовській області. Цитую. У дві тисячі двадцять четвертому році він переробив, за різними оцінками, від трьох мільйонів тонн нафти. Хоча може переробляти сім з половиною мільйонів тонн, але працювати на повну йому заважали атаки. Зараз там пошкоджено обладнання. Кінець цитати. Таким чином, за січень безпілотники вже уразили на території Росії понад двадцять об'єктів, що пов'язані із російським ве пе ка. Цілком можливо, що скоро ми можемо побачити вибухи на Мозирському ен пе зе у Білорусі. Однак за ними будуть стояти зовсім не українські дрони. Коваленко стверджує, що росіяни вже давно хочуть влаштувати провокацію на об'єкті і потім звинуватити у цьому Україну. Упродовж минулої ночі вибухало також на Білгородщині. Тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков знову нарахував неймовірну кількість бе пе ел а, що нібито атакували регіон. Він стверджує, що над різними районами області зафіксували п'ятдесят два безпілотники. Із них пе пе о буцімто знищила тільки половину. Гучно було і у тимчасово окупованому українському Бердянську. Екс-радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив про бавовну у районі порту та житлового масиву Ліски. Момент прильоту дрона навіть потрапив на відео місцевих мешканців.
Летит, летит, летит.
За всіма вибухами і пожежами у тилу ворога стежте на нашому каналі. Тож підписуйтесь на "Фабрику новин" і поставте лайк цьому відео.